Що робити із братами нашими меншими, думали у Рівненському палаці дітей та молоді. Адже за приблизними підрахунками нині на вулицях Рівного живе до 3000 безпритульних собак. В рамках акції «Потурбуйся і будуть жити» ПДМівці разом з волонтерами влаштували круглий стіл. Останні кажуть, цьогоріч активно взялися за стерилізацію чотирихлапих, правда, за кошт благодійників.
Багато, ну, якби мешканців міста погано уявляють собі, а деякі взагалі не уявляють, якби чому така кількість от безпритульних собак на вулиці, які причини їх появи і чому не так швидко вирішується проблема, як хотілося б, не дивлячись на те, що прийнята вже програма стерилізації, вона вже 2 роки якби ну, здійснюється, хоча насправді рік, тому що вона почала в кінці 2012 року, буквально там перед зимою, фактично рік.
Одна лише стерилізація тварин проблему повністю не вирішить, пояснюють волонтери, котре пропонують реєструвати домашніх улюбленців, аби їхні власники несли за них відповідальність. Дітям ж роз'яснюють, що робити, аби чотирилапий друг не став ворогом.
Показати учням, дітям шкіл і вищих навчальних закладів про важливість проблеми турботи про безпритульних тварин. Були проведені виховні години.
Обговорення проблеми безпритульних тварин обіцяють проводити частіше, аби спільними зусиллями знайти шлях вирішення цієї проблеми. Анастасія Кучеренко, Юрій Кобів. Новини Рівного.